Красиво роздивляємося крашаночки. Як вітатися з Великоднем? Великдень, щасливого Великодня, з Великоднем! Наголос на «и». І принагідно хочу нагадати, що ми вітаємо не з наступаючим святом, а з прийдешнім. З прийдешнім Великоднем. Якщо мова йде про прикметник, то великодній кошик, великодня гра. Наприклад, навбитки, коли ми стукаємося крашанками. Зверніть увагу на наголос. Крашанками. Світлого вам Великодня! Давайте побажаємо. Світлого Великодня! Повторіть за мною. Великодня!